Ну а тим часом маємо також новини від північно-корейського диктатора. Нагадаємо, що війська ка ен де ер вже беруть фактично участь у війні проти України. І от зараз частина цих військ перебуває на території Курщини. Попередньо, за інформацією нашого головного управління розвідки, сил наших оборони, та й навіть вже американці про це також почали говорити, близько десяти тисяч військових ка ен де ер беруть участь зараз уже у війні, і навіть вже відбулися перші бойові зіткнення. Окрім того, Володимир Зеленський заявляв про те, що вже навіть були втрати серед, серед північно-корейських військ, тому цілком це вже ймовірно. І от сьогодні Sky News з посиланням на Центральне телеграфне агентство Кореї повідомило про те, що Кім Чен Ин наказав почати масове виробництво дронів камікадзе. І каже, що віддав диктатор цей наказ якраз на фоні стратегічного партнерства з Росією. Повідомляє видання, що Кім Чен Ин наголосив на необхідності якомога швидше побудувати систему серійного виробництва і перейти до повномасштабного масового виробництва безпілотників. За даними НАТО, нагадує видання, Росія надсилає ракетні технології до Північної Кореї в обмін якраз на військову допомогу. І очевидно, що це таке потужне масове виробництво дронів камікадзів, безпілотників якраз буде в тому числі потім призначатися для Росії. І ще такі дрони також можуть з'явитися вже на території нашої країни і будуть застосовані російськими військами. Ну, нагадаємо, що перед цим буквально нещодавно Путін підписав закон про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією і ка ен де ер. Також Північна Корея ратифікувала цей договір і, власне, під час е, такого коментаря Путін стосовно військ ка ен де ер на території е, Курської області, але які залучені у війну проти України, вже говорив про те, що так закрито, але все ж таки коментував і говорив, що це все в межах договору, який ратифікували обидві країни, і тому таке от може бути. І от за останніми даними якраз Національної розвідувальної служби Південної Кореї, північно-корейські війська, яких раніше відправили до Росії, вже дійсно перебувають в Курській області, вже ведуть бойові дії проти України. І нагадаю, за даними вже наших, за даними нашого, нашого президента України, зокрема, вже навіть є втрати серед північно-корейських військ. Тож бачимо, що Кім Чен Ин дуже, скажімо так, активно взявся за реалізацію того договору, який вони підписали з Путіним. І от перші такі масове виробництво дронів камікадзе чекає на Північну Корею вже найближчим часом.
Ловить тренди Кім Чен Ин, розуміє, що війна Росії проти України пішла трохи не за тим сценарієм, як собі Путін планував, готувався він до зовсім інших підходів, використання інших засобів для ведення цієї війни. А от дрони зараз відіграють все більшу роль у бойових діях. Бачимо, що ці новини і ця інформація дійшла до верхівки ка ен де ер, і нам лише бракувало дійсно, аби Росія ці дрони почала використовувати, окрім китайських, іранських, ще із ка ен де ер везла дрони. Це справді було б, ну, негативно, скажімо так, сприйнято і позначено, позначилося б на бойових діях. Тим часом у Центрі протидії дезінформації наші, власне, військові так і повідомляють, і Центр протидії дезінформації при ер ен бе о про те, що поки що Росія масово якось північно-корейських військових у штурмах у Курській області не задіяна, не задіяла. Тобто, якщо й були якісь окремі випадки, це були швидше винятки. Однак північні корейці, війська ка ен де ер присутні справді на Курщині в великій кількості, перебувають на позиціях певних, очевидно, це не найпередовіші позиції, але десь дуже близько до лінії бойового зіткнення. Ну і вони можуть бути уражені, очевидно, українською далекобійною зброєю, ударами високоточними тощо, але от в таких штурмових діях класичних, як то росіяни їх здійснюють на Курщині зараз бронеколонами, механізовані штурми або ж невеликі піхотні групи штурмові, поки що корейців так особливо не було помічено.